Незважаючи на те, що зараз такий важкий час і в Україні, і в Чернігові, але ми маємо вирішувати і більш побутові якісь, начебто і не дуже величезні проблеми, але вони для чернігівців вони дуже важливі. Я хочу сказати про проблему нашого парку, старовинного залізничного парку, улюбленого всіма чернігівцями, який уже багато років стоїть зараз без догляду. Раніше він належав залізниці, зараз він закинутий. Трошки там влада намагається, комунальні служби його почистити, але все одно він в величезному занепаді. Багато разів і я, і мої друзі, і сусіди, мешканці Круга і вокзалу зверталися до нашої влади з тим, щоб не тільки трошки там прибирали цей парк, а йому дали статус парку, тобто повернули той статус, який був колись раніше, багато років тому. На жаль, чомусь наша місцева влада не реагувала на ці наші запити. Зараз величезна небезпека знову підняла багато людей, і ми написали великого листа з сотнями підписів про те, що там хочуть робити забудову багатоповерхівок. Це жахливо, тому що район Круга і вокзала таким чином позбавиться маленького єдиного зеленого куточку відпочинку в цьому мікрорайоні. Я звернулася до пана В'ячеслава Вікторовича Лебедя, це депутат Чернігівської міської ради, за допомогою від нашої громадськості. І от із листом, і от, пан В'ячеслав, будь ласка, прокоментуйте цю ситуацію на ваш погляд.
Ну, до мене звернулися люди, які проживають якраз в районі вокзала, Круга. Я хочу сказати, там дуже складна екологічна ситуація, тому що там на невеличкій території розташована дуже велика кількість таких техногенних об'єктів. Це і залізничний вокзал, це і термінал, які приходять, ви знаєте, багатотонажні автомобілі, там вони біля таможні розтамажуються. І взагалі то там потім не, да, ринок знаходиться, чуть далі знаходиться зерносховище. Відповідно, і свого часу була на цій території своєрідний компенсатор цих техногенних впливів, це була парк. Але зараз він потрошку-потрошку він перетворюється, комерціалізується. І є бажання захопити цю, я пам'ятаю, декілька років тому було бажання взагалі його знищити і цю ділянку землі віддати під приватну забудову. Але є одна ще така складна ситуація. Зараз цей парк, він складається з каштанів. Вони мають певний термін. І потрібно, я думаю, що відновити статус парку. І, да, відновити його, тому що цей мікрорайон це дуже потребує. І не лише його відновити юридично, а й певні якісь організаційні заходи, щоб провести певну заміну старих дерев новими. Ну, це якісь серйозні заходи. І тому що це один із таких районів, що він дуже-дуже потребує цього.
До речі, люди самі згодні допомагати, брати активну участь.
Коротко резюмуйте, значить, оце.
Ну, я думаю, що ми, відповідно, я з фахівцями, з нашими архітекторами, все ми опрацюємо все. І є, на мою, да, і цей лист, і на мою думку, потрібно вирішення комплексне, вирішення цього взагалі куточка, щоб там було вирішено із заходами якими культурно-побутовими, екологічними і іншими.
Можливо, якусь комісію обов'язково Щоб там були представники громадськості.
Так, безумовно, безумовно. Із залучення громадськості, я думаю, що обов'язково.
Я думаю, що ми відродимо нашу перлинку зелену, наш залізничний парк Чернігова.
Так.
Добре, дякую.
Все,